Експозиція гравюр на стіні – вісімдесят дев'ять малюнків, картини у формі вікна селянської хати. Тетяна Сорокіна, кураторка цієї виставки, розповідала про те, як у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках люди протистояли Голодомору на Сумщині групі колег-освітян наприкінці червня цього року. Ввечері двадцять дев'ятого липня російська ракета влучила у навчальний корпус професійного училища. Уламки бетонних плит, цегляні руїни впереміж зі склом і металевими конструкціями, здавалось, назавжди поховали дбайливо упорядковану експозицію. У тридцятих роках двадцятого століття радянська влада вбивала українців голодом. У двадцять першому столітті Росія вбиває українців ракетами. двадцять дев'ятого липня, коли у мирний навчальний заклад прилетіла російська ракета, у цих руїнах мала бути похована і знищена безцінна колекція гравюр, які розповідали про Голодомор. Але, на щастя, унікальний спадок вцілів. Вже на другий день після ракетної атаки тридцятого липня рятувальники Де Ес Ен Ес, дізнавшись, що під руїнами знаходиться незвичайна колекція, розпочали пошуки малюнків.
Саме найважче було знайти першу картину, бо ми не знали, як вона виглядає, але коли ми її знайшли, ми зрозуміли, що, що, що все в нас вийде, бо вона була а, практично цілою. Шукали ми картини впродовж двох днів. В перший день нам допомагали волонтери та й взагалі небайдужі громадяни. Ми знайшли шістдесят картин, і вчора також, працюючи на цьому місці, було знайдено ще чотири картини.
Сьогодні в руках пані Тетяни майже всі віднайдені роботи. В колекції не вистачає лише одного малюнка. Деякі з тендітних аркушів пошкоджені уламками і дощами. Але вона щаслива. Унікальний спадок художника Миколи Бондаренка врятували.
Київський музей Голодомору просили в нього картини, але він виставку залишив у нас. І на даний час до цього страшного дня виставка «Україна тридцять три. Кулінарна книга «Пам'ять людська» експонувалась лише в двох місцях світу – в Чикаго і у нас в Сумах в училищі. Більш не було ніде. А вперше ця серія робіт вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Пані Тетяна тримає в руках дарчий запис на картини. Всю колекцію Микола Бондаренко залишив саме навчальному закладу. І дякує простому вчителю малювання і креслення сільської школи з Буринського району за те, що зберіг для наступних поколінь та й, власне, для всього світу моторошну історію про умисно сплановану владою у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вбивство українців голодом.
Ці рецепти допомогли нашим, нашим землякам вижити. На темній шибці написано рецепт виживання, а на світлій шибці ці рослини, які допомогли людям вижити. Рама цієї картини – це водночас і хрест. Як розповідав сам художник, що дуже важко було відобразити графічно переживання людей, які Пережили голод. Чоловіки відверталися, жінки, як завжди, плакали і боялися сказати, як було насправді.
Центр досліджень руху опору голодоморам на Сумщині і виставка Інституту національної пам'яті експонувалась у цьому навчальному закладі на постійній основі з дві тисячі сімнадцятого року. І центральною локацією великої експозиції були ці графічні роботи, змальовані спогади людей, яких цинічно морили голодом, а вони вижили.
Ця графіка, яка є прикладом спротиву українців, вчинила опір і зараз цим ворожим атакам, цьому ракетному обстрілу. І картини вижили понад усе. Так як ми всі українці, ми виживемо, ми вистоїмо. Слава Україні!
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.